Шановні вболівальники, отож у нас триває третій ігровий день третього з'їзного туру юнацької екстраліги України в віковій категорії U-17, де Стасюк може відкривати рахунок. Першим біжить йому на допомогу. Глушко. Є простір. Глушко проти Марценюка. Зміщується праворуч і все-таки пробуває повз капітана Крижопіля. Першин просить передачу, але йде простір на Глушка і що? 1-0. Глушко, як завжди, найспритніший. Барановський дуже легко проходить правим флангом. Простріл Непо! Не переграє Гонтаря з другої спроби, може це зробити. Ні, там може повернути. Непо, дальній удар. Марценюк. Можна віддавати праворуч. Так, йде передачка на Ратушняка, який завдає по Мельнику трішки дісталося у цьому епізоді, і все-таки м'яч влітає у ворота. Марценюк прокидає собі на хід. Може пробувати з носка. Гонтар рятує свою команду від. І все-таки Непо за... Дальній постріл Цуцуловський на добивання. Марценюк. Так, є забігання Барановського. Глушко за ним не встигає і 2-2.
Щось не порозумілося тут між собою. Ратушняк. Першин. А отут Першин влучно пробиває. 3-2. Глушко все-таки справився з прийомом. Стасюк мчить до воріт суперника. Черговий простріл, але це гол. Стасюк пристрілював, але м'яч так завис у повітрі, влучив у Григор. Чути апеляції до своїх вихованців Олександр. І отак команда відразу втратила свій. Стасюк потужно пробиває.